Ти козака Василя знаєш?
А хто ж його не знає?
А в Петербург з ним поїдеш?
А чого б і ні?
Чого б і ні, зараз побачимо. Ану, смали. Добрий козак.
Добрий козак. Ану вдар мене.
Це можна. Тільки я з лівої б'ю.
Ну, з лівої так з лівої, давай. А тепер я тебе стій. Піднімайся.
Смали. Ого. Е, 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 е. Ач на дурняк.
<laughs> Ну давай, вставай.
І. Та-та-та-та-та-та-та. Ой, за. Та йдіть же звідси, та йдіть, та йдіть. Ой, ой, що зараз буде? Ой, буде, ой, буде. Ти щось маєш йому сказати?
Можеш спитати, чого це він тут дибає, як муха по сметані.
Ага.
Передай йому, щоб забирався звідси до дідька. Я тут гулять буду. Не люблю, коли заважають.
Добре.
Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене в рило.
О.
Ой, як стрілив, царя вцілив, а царицю потилицю. Оце ж тобі, царю, за байдину кару.
О, то ти весь в смутку, козаче. З таким битись не годиться, вибач.
Видно, гарний ти чоловік,
А?
якщо розумієш. Раз козак співає, то душа його плаче.